В Олександрії вісімнадцятого грудня попрощалися із захисником Олександром Єлмановим. Народився другого березня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в Олександрії. Навчався в сьомій школі та П Т У номер тринадцять за фахом машиніста-екскаватора. Працював слюсарем-ремонтником в Олександрійському вагонному депо та вантажно-транспортному управлінні. Потім в Києві здобув досвід охоронця, сортувальника металобрухту та відходів металу, зварювальника. Олександра призвали на військову службу під час мобілізації. Олександр Єлманов загинув десятого грудня під час виконання бойового завдання в Лиманській громаді Донецької області. Поховали захисника на Верболозівському кладовищі. На сторінці Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв повідомили про втрату. вісімнадцятого грудня попрощалися з Валентиною Левчук, жінкою з чарівним голосом і незламною душею. Вона була не лише талановитою мисткинею та педагогом, а й авторкою відомих мистецьких телепроєктів. Її унікальний голос, що багато років звучав у складі ансамблю «Мелодія», став символом надії та світла для багатьох слухачів. Попри хворобу, Валентина Михайлівна до останнього зберігала силу духу, підтримувала оточуючих та залишилася прикладом невтомної праці і відданості мистецтву. Олександрійців запрошую долучитися до акції вшанування дітей, які загинули під час війни. Захід ініціювали військові, ветерани та волонтери, надихнувшись прикладом бориспільських активістів. Там нещодавно відбулася така акція, на площі були розміщені світлини загиблих дітей, і кожен міг зупинитись і вшанувати їх пам'ять. В Олександрії така акція відбудеться в понеділок, двадцять другого грудня, початок о шістнадцятій. На сторінці міської ради нагадали про штрафи за незаконний зруб ялинки в лісі. Юристи безоплатної правничої допомоги зауважили, що за зруб ялинки в лісі можна отримати штраф від п'ятсот десяти гривень. За масову вирубку дерев передбачена кримінальна відповідальність. Вирубка дерев у заповідниках карається штрафом від двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, можливе обмеження або навіть позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. Купуючи ялинку, слід перевірити, чи вона легальна. Усі ялинки, сосни, смереки в офіційно дозволених для продажу місцях повинні бути чиповані або містити етикетки з інформацією про лісове господарство та дерево. В Олександрійській громаді сто шістдесят три призери першого етапу шкільних олімпіад. За їх результатами найбільшу кількість призерів має ЛІТ – шістдесят вісім учнів. На другому місці мультипрофільний ліцей із сорока семи призерами, на третьому ліцей номер сімнадцять, де призерами стали вісімнадцять учнів. Найбільше призерів із української мови і літератури, історії України, німецької та іспанської мови, фізики і математики. Призери будуть представляти Олександрію на обласному етапі олімпіад.
Різдвяне свято подарували ста двадцяти дітям із родин, що потребують підтримки. шістнадцятого-сімнадцятого грудня для дітей сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах, провели святкові заходи напередодні Різдва. Діти грали в ігри, брали участь в конкурсах, танцювали та співали. Кожна дитина отримала солодкий подарунок. Дитяче свято організував дитячий будинок сімейного типу родини Лісових за підтримки церкви «Ковчег Спасіння» та міського центру соціальних служб. дванадцятого-п'ятнадцятого грудня у Львові відбувся всеукраїнський турнір зі спортивної акробатики. Участь взяли чотириста сімдесят спортсменів із двадцяти чотирьох міст України. Олександрію представило дев'ять вихованок відділення спортивної акробатики ка дю ес ша номер два. Бронзову медаль виборола жіноча пара Варвара Ковтун та Діана Матвійчук. Спортсменок підготував тренер-викладач Олексій Сорочан.